Це ось підсвітка, навірно, вечором. Колись ми, можливо, побуваємо ввечері, да? В центрі. Подивимося, як вона освітлюється. Нема тут? Нема. З'їхати. Зараз проїдемо возле этого строяка біля льва. Там глядач казав, що треба левові потерти хвоста. Або те, що біля хвоста. Ну і буде тобі щастя. Тобто вони перед екзаменами так робили. Ну а у нас екзаменів такого немає, будемо щось друге рішати.
Та вона, я думаю, в будь-якому случае подивиться.
Не будемо мішати пішоходам, будемо мішати машинам, да? Везде ми мішаємо, машинам мішаємо, пішоходам мішаємо. Зробили велодорожки, нікому б ніхто не мішав, да? Но не на часі. Ну перебігайте, а, під машину. І пос... Так, лева може ми ой, потеребим на обратному пути. Сейчас хочу щемануться отак. О. Дивіться, як дерево оберто. Десь я вже таке бачу. Обмотав. Тільки не в Полтаві, а десь в Ютубі. Якийсь відосик я бачу, як так дерево обмотане.
Давайте по цій стороні ми ще з вами ні разу не їздили. Так, кстати. Ага, понял. Понятно. Колись в цьому кафе сиділи, це що з, з правої сторони там. Раз в житті сиділи, правда. Ну зато сиділи. Типа пивко там попили і сирними паличками. Парк Перемога по правій стороні. Ми зараз до нього вернемося, якраз, якраз кружочок тут проїдемо. Ой. Це, мабуть, общага чи ні? Да, походу, он з торбами.
Це дуже така
Общежитие, да, строяка? Так, запрошуємо на навчання. Хто хоче повчитися. Кулемечі для студентів. Ого, тут територія. Я там виїду, цікаво, зараз попробую. Провіримо. Чи нахіра є? Чи не виїду?
Так. Не, наверное, я там не выеду. Наверное, не выеду. Щось не туди попер. Туди попер. Щось я не пойму, я не туди заїхав. Там, наверное, тупик. Пси. Ну, ми з вами тут колись каталися, ще зелено не було. Вау. Так, це до нас двадцять шість. Якби знайти спуск вниз, щоб не по ступеньках, не по сходах. Ой, я вас, рука моя в кадр попала. Секунду. Так. Сейчас ми, може, Зараз, може, ми спуск знайдемо там. Щось такого немає в спусках. Хоча, куди це я випру? Ага. Там огорожа. Ні, це мене не встраює. Вау. Це за співучим полем там это. Яке воно розбомблене. Роздовбане, то есть. Ставок, хотів до того ставка з вами проскочить. А он його видно кусочок. Так, зараз ми з вами відключимося і побачимося в слідуючій частині.